Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні дуже гарна погода, вийшла ось на вулицю і вирішила зняти свої хвойники знову. Дуже гарні, напроти сонечка, красиві. Це туя, ось можжевельник розрісся гарний. Ось така туя в мене. Дуже гарна, я вже показувала її. Дуже мені подобається, дуже цікава. Така висока вже виросла. Це теж можжевельник. Це туя. Дуже гарна. А ось дивіться. Шиловидний флокс зацвів. Не зима, а весна. Ужас. Ну, тут у мене, дивіться. Квіточки, там ще примули цвітуть. Це молодило, кам'яна роза. І ось наша красуня ялиночка. Ми її прибрали на Новий рік. Маємо свою, є в хаті зрубана, а це жива, настояща. Бачите, яка красуня. Ще раз вітаю всіх з Новим роком, миру, найшвидшої перемоги і всім добра.